Я вам не письменник і не блогер, щоб історії розповідати. Я буровик. Мої руки звикли до важелів, до вібрації станка, до запаху мастила й мокрої землі. 35 років, все життя на ногах, у багнюці та шумі. Звик до важкої роботи, думав, мене нічим не злякати. Але коли твоє місто перетворюється на мисливські угіддя, а ти на дичину, це інший вид втоми. Це втома, що оселяється не в м'язах, а десь глибоко всередині, під ребрами. Спочатку ще якось виходило, я знаю місто як свої п'ять пальців, усі прохідні двори, усі дірки в парканах. Працював уривками, виїздив на об'єкти затемна, повертався вночі. Але вони ставали дедалі нахабнішими. Бусики на виїздах, патрулі біля супермаркетів, перевірки в громадському транспорті. Кільце стискалося. І одного разу воно стиснулося навколо мене. Звичайний день, вийшов у магазин по продукти. Двоє в оливі, один у цивільному. «Доброго дня! Документи!» Я все зрозумів. Не смикався. Навіщо? Щоб обличчям в асфальт. Далі все як за конвеєром. ВЛК за 15 хвилин, зір -3 – придатний. Стара травма коліна – обмежено придатний. Це слово «придатний» звучало як вирок. Тебе роздягають, оглядають, ставлять штампи, наче ти не людина, а туша м'яса на комбінаті. Потім навчальний центр, намет на 20, запах брудних шкарпеток і сирості, люди різні, переляканий студент, сивий мужик, що мовчав цілими днями, і такі, як я, роботяги, яких висмикнули з життя. Нам щось розповідали, показували, як тримати автомат, а я дивився на все це і розумів – це не моє. Я не ненавиджу тих, у кого маю стріляти. Я не хочу вмирати за схеми, за будинки в Іспанії, за черговий мільярд у чиїйсь кишені. Я хочу бурити землю, повертатися додому, пити пиво в п'ятницю і бачити, як росте мій син. Рішення про втечу, про СЗЧ прийшло не одразу. Воно визрівало, як нарив. Однієї ночі я просто встав, одягнувся в темряві, взяв свій цивільний рюкзак, у якому лишилося трохи речей, і пішов. Просто пішов у бік діри в паркані, про яку знав. Ніхто не зупинив. Може, пощастило, а може, всім було байдуже.
Зняв маленьку квартиру на околиці іншого, великого міста. Жив як привид. Виходив тільки ввечері, у капюшоні, натягнутому на очі. Всі гроші, що були, пішли на підготовку. Снарягу замовляв частинами на Нову пошту, на вигадане ім'я у різні поштомати. Рюкзак, мембранна куртка, теплі штани, спальник, каремат. Хороші черевики – це головне. Я це знав. Посилка за посилкою. Кожен похід до поштомата – ціла операція. Я вивчав телеграм-групи, сотні повідомлень, де правда, де брехня, де провокатори. Розберино. Дивився відео на Ютубі, як такі ж, як я, йшли через гори, хтось розповідав про успіх, хтось про те, як їх зловили. Я мотав на вуса кожну деталь, який брати фільтр для води, які краще батончики, як сушити одяг у поході. Один я б не пішов, страшно. У закритій групі познайомився з Льохою. Він був трохи молодший, теж роботяга, зварювальник. Списалися, говорили шифрами, перевіряли один одного. Потім зустрілися в парку. Мовчали перші 5 хвилин, просто дивилися. І я побачив в його очах те саме, що було в моїх. Не страх, а загнану, втомлену рішучість. Ми домовилися. Маршрут – Румунія, гори. Разом замовили останню річ – болторізи. Важкі зараза, але без них, як ми думали, ніяк. День виходу. Нас вивіз мовчазний водій. Дорога петляла, ми залягли на задньому сидінні. Висадив нас біля лісу, кинув коротко. Наліво вздовж струмка, далі самі, і розчинився в темряві. Перший крок у холодну і вологу ніч. Ліс зустрів нас стіною темряви і запахом мокрого листя. Ми йшли повільно, освітлюючи дорогу ліхтариками з червоним фільтром. Підйом почався майже одразу. Дихання збивалося, це не на боровій стояти, тут ти сам собі двигун. Льоха, хоч і молодший, виявився кременем. Ішов уперто, мовчки. Ми розуміли один одного без слів. Зупинились? Значить, треба перевести дух. Простягнув флягу, значить, пий. Гори не прощають помилок, схили круті, вкриті слизьким камінням і корінням. Декілька разів я ледь не полетів униз. Почався дощ. Дрібний, противний, він просочувався крізь усі шари одягу. Туман ліг так щільно, що ми бачили один одного на відстані кількох метрів. GPS став нашими очима. Ночували, забившись під повалені дерева, загорнувшись у спальники. Ніяких наметів, ніяких вогнів. Їли холодну вівсянку, яку заливали водою, енергетичні батончики. Смак зник. Залишилося тільки відчуття калорій, що дають змогу йти далі. На третій день ми були виснажені. Болторізи в моєму рюкзаку здавалися тонною чавуну. Кожен крок віддавав болем у плечах. Я проклинав їх, але продовжував нести.
Ми йшли слідами звірів, переходили вбрід крижані струмки, дерлися на схили, хапаючись за гілки. Ми були дикими, брудними, заросшими. На четвертий день під вечір GPS показав, що до кордону менше кілометра. Напруга зросла до краю. Ми рухалися повзом, прислухаючись до кожного шурхоту. І ось ми її побачили. Єгоза. Зловісна колюча спіраль, що блищала у світлі місяця. Невисока, але виглядала непереборною. «Давай», – прошепотів Льоха. Я скинув рюкзак, дістав важкі болторізи, руки тремтіли від утоми і напруги. Ми підповзли до огорожі, і тут я помітив: самому низу біля землі кілька витків дроту були розведені у сторони. Хтось уже зробив роботу за нас. Дірка була невелика, затягнута травою, але достатньо, щоб пролізти. Ми переглянулися. В його очах я побачив суміш подиву і безмежного полегшення. Болторізи так і залишилися лежати в траві. Ми стали частиною невидимого ланцюга. Льоха проліз першим, потім я. Протиснувся, дряпаючи куртку у колючки. І ось я стою на іншій землі. Вона нічим не відрізнялася. Та сама трава, ті самі дерева, той самий холодний нічний вітер. Але повітря було іншим. Я вдихнув його на повні груди. Це був подих, у якому не було страху. Ми відійшли на кілька сотень метрів глиб лісу, впали на землю і просто лежали, дивлячись на зорі крізь крони дерев. Ми нічого не говорили. Всі слова були зайвими. Ми були тут. Ми були вільні. Що буде завтра, невідомо. Але сьогодні вночі ми вперше за довгий час могли спати спокійно.